Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Ну а я працюю на своїй пасіці. Відкачав я вчора ось цього вулика. Є в мене відео попереднє, скільки було там меду. Гарна сім'я. Прийшов час відкачувати е, слабенькі сім'ї, рої свої. Е, це ось дві двохкорпусові вулики, практично всі вони у мене, якщо не з роєм, то були безматочні сім'ї, я підселяв туди рої. В общем, такі невеличкі сім'ї, небагато у них буде меду. Я думаю, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, за ці два дня я маю викачати от всі свої оці двохкорпусові вулики, ну, крім сірого, цього, де я відкачував вчора. Що дивлячись, скільки там меду, надіюсь, що буде там по рамочку хоч три, отак, ну, тобто рої вони все одно були в цьому році в розвитку. Так що на багато меду я не надіюсь в них, але я ж кажу, на рамочок три хотілося б з кожної сім'ї взяти. Зараз починаю ось цього першого вулика, ну і буду отак помалу по ряду йти і буду показувати, що ж принесли рої, чи варто їх ловити і якби, чи вони в цьому ж році, бо на наступний рік вони точно принесуть мед, деякі буду матки міняти. Тобто, ну, сім'ї будуть на наступний рік великі. А от що вони принесли в цьому ж році, в якому я їх і ловив, зараз буду сам дивитися, самому і цікаво. Ну і знімати на відео, показувати. Так що йду, розпалив я вже димара, вон там далеко димить. Розпалив димара, вдіваюся і приступаю до роботи, бо зараз вже три години дня, бджілки обліталися, так що буду біля них працювати. Все, біжу. Так, першу свою сім'ю слабеньку буду переглядати. Це був минулорічний рій. Я впіймав, була тут стара, зовсім стара і непотрібна матка. Весною вони сиділи на місці, не розвивалися, я їм допомагав і трошки їм меду давав. Вони зовсім розвитку не було. Вбиваю я тут стару матку, що була. Вони сиділи буквально на восьми рамках, якщо не помиляюсь, у кінці травня місяці. Ну, тобто зовсім сім'я була слабенька. Я вбиваю матку, зловив роя в ройловку і просто з'єднав, можна вже сказати, безматочну сім'ю з роєм. Є в мене відео, як я з'єднував. І зараз буду дивитися результат. Тут можна, грубо кажучи, сказати, що рій, який підсилений там, ну, шість-сім рамок бджоли було. Тобто підсилив від старої сім'ї, що тут була. І все. Так що дивлюся, який результат тут.
Так, були вони в мене вже на другому корпусі, але це на другому корпусі вони були тоді, коли вже я підселяв сім'ю. Я ж кажу, стара, стара сім'я з старою маткою були на вісьми рамках в травні місяці. Деякі були на п'ятнадцяти, до двадцяти доходили, а ці сиділи на вісьми. Ну, саме собою, тут було або міняти матку, або з'єднувати їх. Ну, я вирішив з'єднати, бо вже у нас зацвітала акація. Мала б зацвітати липа, тому мені матку підселяти тут було б довге діло. А так в мене відразу ж сім'я практично вийшла за дві неділі на другий корпус, і він майже він повний. Так, ну, запрополісували, звісно, то. Давно я не, за, не заглядав цей вулик. Я не знаю, більше місяця точно. Тобто я їх як з'єднав, після того, може, раз чи два подивився, чи вони тут нормально собі об'єднались, нормально чи працюють, і все. Більш я до цього вулика не дивився. Я ж кажу, надіюсь, я у своїх слабеньких сім'ях на три, чотири, ну п'ять рамок. Не знаю, зараз буду бачити. А можливо, у них зовсім меду тут немає. Хоча я надіюсь, що є, і більш в цьому що впевнений, що є. Бо якщо сильні сім'ї стільки меду понаносили, то слабачки повинні хоча б в половину. Все одно ж бджілки літають, працюють. Так, ну перша рамка легенька, хоча ось трошки щось є, але там меду небагато. Ого. Ого, рамка яка. От вам і слабачки, от і рої. Рамка забита повністю медом. Друга рамка від краю. Запечатана з двох сторін меду. Так, відставляю навіть відразу. Є. Знову ж таки, запечатана зверху донизу. Є ось пропуски, але вони всі залиті медом і вже вони починають його теж запечатувати. Тобто там зрілий мед сто відсотків. Друга рамка, ну вже, вже мої надії справджуються. Три рамки тут точно буде. Ось четверта рамка залита повністю. З чого вони цей мед носять? Я навіть не уявляю. Соняшник уже перецвітає, повністю рамка залита медом. Повністю. З обох сторін.
Ставлю. Да, і до речі, вчора я відкачував мед з цього сірого свого вулика. То на деяких рамках мед вже практично не вилітав. А якщо мед не вилітає, то це є вересковий мед. Тобто, я думаю, у нас є верес, є по кущах, по полях, туди далі. Я знаю, бджілки мають доставати до нього. Але я не думаю, що він так медоносить, все одно вони з чимось його намішали. Так, ну ця вже рамочка наполовину. Але все одно на її відбираю. Тоже наполовину рамка запечатана. От рій, рій, який прилетів в цьому році, я його з'єднав, я ж кажу, там підсилення було невелике, пару тих рамок. І він повністю себе забезпечив медом на зиму. Щоб залишати їм би для цієї сім'ї ось цього меду, щоб я не відкачував, вистачило б перезимувати до весни. Ну, але саме собою я мед відбираю і буду їм потім підгодовувати сиропом. Все, що на першому корпусі лишається, я їм все залишаю в зиму. І буду, ну, трошки дивитися вже там, коли складають гнізда, дивитися, скільки кому потрібно додати буде сиропчику. Сироп дається бджолам обов'язково в зиму, бо на одному медові вони зимують не дуже добре. Забивається їхній кишечник, тобто сироп все одно рідший, їм легше його мед буде переварювати. Тобто навіть це книжки рекомендують бджолам, якщо є навіть вони своїм медом запаслися і вистачає їм, щоб перезимувати, все одно сироп потрібно хоча б літрів три-чотири обов'язково їм дати, щоб вони його перемішали з медом, їм легше було перетравлювати мед. Так, ця рамка, до речі, не сказав, вона, в общем, така мало печатного меду, все залите, але я неї залишаю, хай допечатую, де відберу, може, пізніше, заберу на зиму, весною підставлю. Таке відкачувати є що. Ось знов рамка залита медом, запечатана з обох сторін, зверху й донизу. Опа. Да, теж рамка повністю залита і запечатана. Залита і запечатана. Супер. Забираю теж. Працюю зараз, стараюсь швидко, бо вже напади бджіл йдуть.
Тому працювати треба швидко. І головне, ніде не розляпати мед на пасіці. Так, ця рамка з одного боку запечатана, з іншого боку повністю пуста. Ну правильно, вона до льотка рамка, то зазвичай такі рамки крайні, які до стінки, в основному вони і без меду. Так, ставлю на місце, цю рамку не забираю, що в неї заберу в зиму, а весною підставлю. Цю рамку підвигаю, цю підвигаю. Ну і зараз хотів би глянути так само хоча б дві-три рамочки на першому корпусі. Можливо, якщо воно повномедне, то одну крайню заберу. Якщо ні, там наполовину, то я його залишаю бджілкам в зиму. І я ж кажу, гляну зараз дві-три рамки. Просто щоб знати, яка тут ситуація. Ще, звісно, я буду сюди дивитися. Так, ну тут є пів рамочки меду. До стінки, так як і на другому корпусі, пусто. Тут трошки є, але це їм лишається в зиму. Поставлю в сторону, бо, бо немає куди рухати ці рамки, щоб подивитися далі. Ого, ця рамка важча. До речі, цю рамку можна було б забрати. Вона і в гніздо така не дуже важна. Трошки по... поломана з дирами і трутньовим, трутньовими е, стільниками. Тому неї беру, і тут і меду є на вагу так більше кілограма, напевно. Так, цю рамку заберу. Цю повертаю назад. Що стояла біля стінки ця гарненька рамка. А сюди зараз мед відкачаю. До речі, я можу зараз зразу і взяти, не ждати потім. Так, заставна мішає. Так, щоб не ждати, бо я хотів, коли відкачаю, тоді туди рамочку запустити. Але в мене є ось така. Теж медова, але мало запечатана. Я неї зараз візьму. От-от-от зараз впаде ще. Поки так, от, так заставна мені заважає, воно випадає. Так, оцю. Да. Пізніше неї треба було взяти. Ну, поки поставлю. Надіюсь, там матки немає, бо це рамка з другого корпуса. Так що тому і вона на першому бігає.
Так, тут, тут все, тут теж є мед. Ось є мед і є розплод. Печатаний розплод. Я дивлюсь, для матки ще можливо таке, що немає й де сіяти. На щось дуже плямка між медом розплоду. Так, і тут так само залито все мед і по центрі розплод. Можливо, я навіть зараз поставлю якусь суш для них, щоб для матки було ще де сіяти, бо саме серпень місяць матка ще буде сіяти довго. Так, а ні, є місце. А є. А, ну то тоді все. Є місце, бо я думав скрізь битком медом і розплодом, але я дивлюсь, є. Ось ця рамка була пуста, тобто підготовлена для посіву. Думаю, сьогодні-завтра матка в ній засіє. Так, і ця легенька. Да, теж все підготовлено під розплод. Зараз ще гляну, хочу побачити, чи личинки є. Впевнений, що тут матка працює, бо печатний розплод ще ні про що не говорить. Потрібно. А, ось є все засіяно, молоденький розплод. Пару днів йому ставлю на місце. І гніздо складаю до кучі. Так, є і цю рамку з другого корпуса, де ось не дуже було багато печатного меду. Ставлю на місце тієї пошкодженої рамки і більш медової, яка йде вже на відкачку. Є, все, закриваю. Закриваю. Коли стукаєш рамки, то лопають. Меду багато, важкі, не можна втримати. Фух. Так, тікайте. Так, деякі бджілки залишились, це не страшно. Занесу, занесу в апідомик, де вони повилітають. Так, димар потух. Відкриваю, щоб розгорівся. Фу, не можу втримати. Рамку дуже важко на повітрі важко тримати неї. Фу, рука втомлюється. Багато меду в такій рамці чотири більше, десь чотири з половиною кілограм меду. Ось така повномедна з двох сторін запечатана рамка з меду. Має трохи вагу.
Так, ну отакий результат першої сім'ї. Я по-чесному думав, тут буде три-чотири, я ж кажу, рамочки. Я думав далі відібрати, далі, далі, а тоді все разом відкачати. Але вийшло так, що бджілки попрацювали добре, принесли скільки? шість, сім, вісім рамок. Тому зараз біжу їх відкачую, повертаю на місце і покажу ще хочу одного роя у білому вулику. Вон там стоїть третій по рахунку. Е, показати він пізній рій мене заселяв, на дерево прилетів. Ця сім'я спрацювала супер. Ну, тепер, надіюсь, там три-чотири рамки має бути. Можливо, нічого немає. Ну, зараз буде видно, я ж кажу, біжу зараз, відкачаю цей мед, бо великі гарні рамки, бджіл вистачає у вулику, потрібно їх е, рамки срочно повертати, так що зараз бистренько відкачую і повертаю. І тоді покажу ще білий вулик. Так, рамочки відкачані. Рамки повномедні, тому займає трохи багато часу, але нічого, помаленьку справляюся. Так, повертаю їх на другий корпус, нехай осушують. І потім, коли буду складати гніздо, всі ці рамки буду забиратися. З медом вони будуть чи без. Ну, буду складати гнізда. Буду показувати, як, як правильно, як я роблю, як я складаю гнізда. Так, тут без різниці. Як ставить, розплоду немає, тому всі підряд. Все одно, я ж кажу, вони будуть забиратися на зиму. Так, переходжу до білого вулика, як і обіцяв. Тут, я думаю, меду буде небагато. Рій тоді прилетів, ну такий середній, не скажу, що він сильний в мене був. Середній рій, і ну, він пізно прилетів, вже там, я не пам'ятаю, кінець червня був. Тому я думаю, тут, ну, може, дві-три рамки, якщо буде, буду вдячний. Ні. Значить ні. Так, крайня рамка. На ній пару бджіл, на ній відразу можна буде і забрати. Ну і ось крайня рамка, передостання рамка. Така трошки запечатано меду, там пусто. На, я ж кажу, тут навряд чи щось буде серйозного якогось меду, але Опа. Так, ну третя рамка вже більш-менш можна і відкачати. Майже повна. На розплоду трохи запечатано є, але це не завадить неї відкачати. Так, неї забираю. Е, одна рамка є з медом. Тому я найбільш за все заберу. В них корма є, з голоду вони поки не пропадуть, тим більше взяток все одно продовжується, бо наприск є. Тому одну рамку забираю, гніздо складаю до кучі, а на зиму буду одну саме собою підкормлювати. А ось так, ну я ж кажу, це пізній рій. Я тут чесно думав, що тут буде три рамочки буде. Хоча одну другу ще можна було взяти, але там відкритий розплод, тому не буду брати. Але отак, де одну рамку, дві, три, і так, я думаю, назбираю трохи, відкачаю. Ну а тоді буду розставляти їм назад, щоб вони осушували рамки, де все, де й тоді складати вже буду гнізда. Все, ставлю, в общем, складаю гніздо на місце. Одну рамку заберу. Думав не забирати, але що ж я даремно до них ходив цілий рік. Глядів з дерева і знімав. Так, знову такий результат роботи роїв. Далі вже я знімати, показувати не буду. Я думаю, рої все одно себе виправдають. Там рамка дві, три, чотири. Як в кого, де в кого вісім. І буде якесь відро меду. От такі справи. Роботи в них біля роїв в цьому році було небагато, тому воно і немає обіду на них, що в них менше меду. Ну, воно так і очікувалось, бо в мене таке, такі результати кожного року. Отак. Все, працюю, часу мало, відкачую і далі буду вже на наступному тижні складати гнізда, ставити пластинки і підготовлювати бджіл до зими.